Компанія дівчат приємно проводить час у кав'ярні за балачками. До подруги мужик причепився, стверджував, що мільярдер, а вранці після приємно проведеної ночі сказав дякую і дав грошей на трамвай. Подруга, мабуть, сильно засмутилася. Та не надто, навіть задоволена, трамвай двадцять мільйонів вартує.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один приятель другому. Ти де був? Я весь день дзвонив тобі на мобільний, а він усе поза зоною досяжності. А, я просто телефон ношу загорнутим в фольгу, щоб він своїми випромінюваннями мені на мозок не впливав. Хм. Ну, що сказати, пізно ти став телефон у фольгу загортати. Телефонний дзвінок кондитеру. Доброго дня, мені потрібен торт на цю середу. Вибачте, але, на жаль, не зможу. Я у вівторок народжую. У слухавці обурений голос. Ну так мені ж на середу потрібен.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Один працівник зайшов до фермера і каже: «Дядьку Василю, чому ви мені платите лише п'ять гривень, а Іванові завжди п'ятдесят гривень?» Фермер дивиться у вікно і каже: «Бачу я, хтось їде, начебто сіно повз нас везуть, вийди-но подивися». Вийшов працівник, зайшов знову і каже: «Правда, дядьку, начебто сіно. А не знаєш звідки? Може, з Семенівських лугів? Не знаю. Сходи й дізнайся». Пішов працівник, знову входить. Точно, з Семенівських. А не знаєш, сіно першого чи другого укосу? Не знаю. То сходи, дізнайся. Вийшов працівник, повертається знову. Першого укосу, дядько. А не знаєш за скільки? Не знаю. То сходи, дізнайся. Сходив, повернувся і каже: пане, по сотні. А дешевше не віддасть? Не знаю. У цей момент входить Іван і каже: «Дядьку Василю, повз везли сіно з Семенівських лугів першого укосу, просили по сотні, сторгувався по вісімдесят за віз. Я їх загнав у двір, і вони там розвантажують». Фермер повертається до першого працівника і каже: «Тепер ти зрозумів, чому тобі платять п'ять гривень, а Іванові п'ятдесят».